65 тисяч євро коштує ось ця вся купа ролексів, яку ми купили для наших клієнтів. Давайте ми зараз розберемось, що ж тут є. Почнемо з самого низу. З самого низу по ціні. Так, давайте ось цей. Здається, цей був там за 4, трошки більше, може, не пам'ятаю. Але це, дивіться, це Datejust на першому джубілі, на ранньому джубілі. Подивіться, яка краса. Так, далі погнали. Це 3950, пулечка, бусинка. Подивіться, який Datejust красивий, з брілами. Так, цей біля 6 тисяч євро, вже точно не пам'ятаю. Красивий. Далі в нас два такі красунчика біметальні, біколорні, золото, чорні, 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 з брілами по 7 плюс-мінус тисяч. Так, далі в нас, давайте ось цей. О, давайте ось це саме сучасний, це саме останній, це в нас Datejust на Jubilee. Два GMT майстра, ох, які, один на Jubilee, другий на Ойстері. Клас. І завершає бусинка наша, ох, який президент Day-Date. Сочний, тяжолий такий, 130 грам золото, він просто як такий, як білас. Дуже багато золота. Ось цю всю купу годинників ми купили для наших клієнтів, для того, щоб вони були щасливі. Любі друзі, ви обов'язково купуйте собі годинники, тому що себе потрібно любити, балувати, собі потрібно давати все найкраще, що тільки можете. Кайфуйте, отримуйте задоволення від речей, продавайте їх потім, купуйте нові. Ну що ж тут робити? Ось цю всю купу ми шукали саме для наших клієнтів. Тобто к нам звертається клієнт, і він каже: я хочу собі годинник, хочу ось там Rolex такий-то, такий-то. Ми формуємо бюджет, він сплачує нам 100 євро, і ми починаємо для нього шукати. Все виключно вигідно купується. Тому ми купуємо на дилерських виставках, беремо тільки комісію, а ви все остальне забираєте собі.